Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І, Мариночка, я виконала обіцянку. Я заїхала сьогодні в нашому магазині в Теско і купила ось оцю мільтонію. Я, чесно кажучи, думала, що тут є більше бульб, але тут всього-навсього в цій рослинці є ось оця бульбочка, напевно, сама-сама перша. Бачиш, ось. Ось ця така малесенька бульбочка. І від неї ось оця велика бульба, з якої вона і заквітла. Так що е, я купила на свій такий ризик, бо, чесно кажучи, я не знаю, чи вона мені, ну, буду старатися, щоб вона мені нарощувала ще молоді зрости. Ґрунт, в якому вона росте, якийсь мені, я б сказала, такий зовсім незрозумілий. Там якісь є і камінчики, і якісь, наче торф, і кусочки якісь малесенької кори. І зверху поросло було ось таким ось мохом. Зараз я покажу, бач, ось. Отакий мох, який наростає зверху на ґрунті, вона була в теплиці. Тобто вона, я так розумію, отакий мох наростає тоді, коли є дуже-дуже волого. Бачите, ось цей мох теж тут. Ось. І я все-таки взяла цю рослинку. Була вона дуже і дуже пересушена. Тут просто, от бачите, і камінчики, я так думаю, що це лава, і тут є навіть піноскло. Ось.
Я її трішечки полила, тому що вже просто неможливо було дивитися, наскільки вона суха. І я так розумію, що це якраз ота сама мільтонія, яка прибула тиждень тому. Ось оцей листочок від оцієї молоденької бульби. Бачите, ось вона одненька. І від неї наросла ось така ззаду величезна гарна бульба. Так, це в неї ось криючий листочок, і це два листочки йде від самої рослинки. Ну, тут теж криюча, але тут тільки чомусь один листочок, а не два. А, це від бульби. Так ось, я так розумію, що... А ні, правильно все, ось один листочок іде. Дивіться, ось сама бульба, ось один листочок, ось другий, і це криючий. Тут у нас на цій бульбі, <clears throat> вірніше, ця бульба має з цього боку, ось це криючий листочок, а це один і це другий. Тобто, бачите, вона має по два листочка по боках від бульби. Все вірно. А оця молоденька ще бульбочка, яка тільки-тільки була, оця молодесенька бульба, вона має тільки криючі і самий листочок, ось це криюча, і це криючий листочок, і тільки один листочок йде від неї. Ну, але я так оглянула довкола, я вже все обдивилася. Немає на ній нічого такого, щоб насторожувало. Бульбочка ціленька. Можливо, навіть добре, що вона була пересушена, тому що у магазині, там, де вони стоять, там доволі прохолодно. Як я вже розповідала, в цьому магазині вночі вимикають опалення, і температура може бути навіть шість градусів. Ось. Ну, але разом з тим в неї, дивіться, гарненько відкривається бутончик. Ось свіженька квіточка відкрилася тільки сьогодні. Ось. Тут є ще один бутончик, і я так розумію, що ось тут, бачите, буде ще щось, наче дорощується, але вже побачимо з часом. Ось, так що отака гарненька вона вийшла. Я тут навіть заглядувала знизу, але там знизу коріння ніякого не видно. Капає водичка, бачите, дивіться, накапало мені води, тому що я сюди додала буквально, ну, напевно, грам п'ятдесят я влила всередину в ґрунт, але я так потрошечки, потрішечки, по крапельках наливала, щоб трошечки просяк ґрунт. Бо, швидше всього, там є корінці, і мені хотілося б, щоб вони трошечки набралися водички. Ну ось, була в мене подруга, ми пригощалися рогаликами, <laughs> пили горячий чай. До речі, я пригощала її чаєм, вона вперше в своєму житті пила чай з листя інжиру. Оце, що мені привозила моя знайома Оля.
Я його ферментувала до листочки, скручувала, потім висушувала. І дуже-дуже запашний такий чай вийшов. Так що ще й корисний. Хто не знає, прочитайте про користь інжирного листя. Ну, а ця красота буде тепер в мене в моїй колекції. Мариночка, я все-таки її придбала. Чесно кажучи, я не чую, щоб вона мала якийсь аромат, але ми подивимося завтра. Ну, але оці, вам нічого не нагадує оця голівка? Мені нагадує або кота в капелюшку, або овечку. Подивіться, яке воно прикольне. Оцей носик такий смішний. Дивіться. Ну, там як тут, але оця, дивіться, однозначно ось тут. Отак, якщо подивитися на перший погляд, то наче очі сховані під капелюшком. І мордулька така котика. Ну, це, напевно, я так фантазую. Разом з тим, буду я тепер за нею доглядати, так як я подивилася, що її не пошкодила ота така пересушка, яку, в якій вона в сухому ґрунті вона стояла, навпаки, вона відкриває квіточки, бачите, не відсушила нічого, а відкриває ось оцю, вона ще губа не розрівнялася в неї, бачите, така ще трішечки ось тут вона закручена, ця губка. Ось, і ота квіточка ще не відкрилася, бачите, вона дорощується, потім робиться така більшенька, досить гарненька рослинка. Ось така мільтошечка. Чому я знаю, що це мільтонія? Тому що на самій упаковці написано мільтонія і намальована, ну, може не така яскрава, як ця моя, але намальована така самісінька квіточка. Ось, бачите, намальована вона, вона наче тут біленька з таким бусковим відтінком, наче білі кінчики, ну, а тут рожева, але форма квіточки, от подивіться, що взяти ось так і ось так. Ось форма квіточки практично, ну, трішки на малюнку заокруглені листочки, ну і колір інший. Ну, а це в нас є ось така красота. Тут, до речі, знову таки пише, що температура в неї від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Але я так розумію, що чим нижча температура, тим повинен бути сухіший ґрунт. І тоді з рослинкою все буде добре. Ось. Ну, можна це вже зняти. Коштувала вона так само дванадцять євро, як і ті інші. Ось нідерландські орхідейки. Та сама компанія. Ось. Так що буде в мене тепер отака ще колекція Онцидіум, два онцидіума, дві Нелі Айлер, Айслер, Борагіари. Є в мене тепер і Мільтонія. І ще щось отаке, типу бра, брасідія, не брасідія. Ось, а тут вона відкрила свої оці верхні квіточки. Бачите, подивіться, практично вже відкрила, вони такі от зеленкуваті, а отут дві звідси відсохли. Я їх зняла. Ось. Але оці дві красуні, оця жовта і ота така коралова, як же вона пахне. Вона вранці то в кухні от стоїть такий стійкий запах апельсинової шкірки, або такої з мандарину швидше такої шкірки. Ну і дуже хочу подивитися, як будемо. Можливо, вранці вона буде пахнути, бо я знаю, що мельтонії мають бути ароматними. Може, я й помиляюся. Ну ось і все на сьогодні коротеньке отаке відео. Я вам назнімала дуже багато відео з садового центру, з Лімерика, як ми їхали по дорозі. І обов'язково покажу, що я там цікавого бачила. Ну, а всім на сьогодні дякую і всім пока.